Проводили, так? Тут є, як я прошу, не ту, прошу Олю Савчук слідчу. Дайте запит, узнаємо, чия граната, послала нахер. Прокурора, дайте запит, послала нахер. Пишу, де мої гроші, тисяча чотириста шістдесят гривень. Телефони два, де мій одяг, послали нахер. После, е, тиждень назад мені, я писав останній раз заяву у березню, і останній раз мені прислали відповідь. Відповідь мені прислали дуже просту. Ми провели перевірку і не знайшли порушень в особовому складі. Та я, блядь, не просив перевірку. Я просив сказати, де мої речі. Відповіді нема. Тобто вертаємося назад. Я вже сказав купу схем. Купу схем. Виконавча служба, мінти з депутатами. Е, труба дружба два, мінти з депутатами. По лісах ви самі бачили, скільки я зупинив, ми вагони зупиняли. Мінти, москаль з депутатами. Таможня, мінти з депутатами. Е, у нас такі герої, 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 всі кричимо герої. А просто всі забули, як у Закарпатській області в момент війни наші українські е, прикордонники пускали словацьких поліцаїв прямо через зеленку на ка пе пе, де наші курту натягували. І я їх там всіх тріснув. Спомни, яка двіжуха була. Тоді мене не загребли того, що березнянські, березнянські місцеві люди піднялися і не дали мене. Була п'ята четверта застава, резервна застава в броніках, які я возив на передову. І я це показав, я коли вийшов, кажу, бронік звідки скотина в тебе, на ньому бронік, я половинку броніку десь, а він казався у чому. Значить, тут я теж показав. Ясно, що прийшла нова зміна влади. З'явився в Закарпатті новий керівник ГУНП Закарпатської області. А він колишній керівник карного розшуку Київської області. Я вже забув фамілію. Ну тепер він є. Ясно, що йому не вигідно, бо ми ж показали ігрові автомати, які зареєстровані в Росії. Я не розумію, з ким ми воюємо. Ми показали незаконні заправки, труба дружба два, Росія. Почалася війна, так вони вирішили мене приперти тут. А просто були не готові, вони просто лохи дурні. Якби мені кинули наркоту, ще й би проблеми робили. А вони ж долбойоби кинули мені гранату, ще й не знати, як кинули, не знати куди, яку в кінці Міністерство оборони зірвало на передовій. Так буде з кожним, якщо будете мовчати. Я просто радий, що я дожив так довго, як я не живу. Мені сорок вісім років, я вернуся додому.
Я радий тому, що я живий. Але я не радий тому, що я побачив. Де ті пацани, які боялися слово сказати, яких зловили, повезли, убили, воювати треба. Але має бути тил сильний. А що ми бачимо? Я прийду, що ми побачимо? Що ми побачимо? От і все. Я